Ну і один з прикладів незламності, який я сьогодні хотіла вам показати, це моя рідна Сумщина, Конотоп. Той самий Конотоп, який більше як 300 років тому дав відсіч московитам в Конотопській битві під проводом українського гетьмана Виговського. І в 2022 році теж зустрів московитів, які взяли місто в облогу. Ми поговоримо з міським головою Конотопа Артемом Семеніхіним. Рада вітати, Артеме.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, я би хотіла нагадати, як це було, і показати нашим глядачам, хто, можливо, вже забув. Це початок березня, так? Конотоп був в облозі, і московити прийшли до вас на переговори. Так? І давайте подивимося от це відео, коли люди зібралися біля міської ради, поки були переговори. Давайте побачимо.
Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воюємо.
А что ты не хотел вчера палить?
Хто за те, щоб... Заткнись. Хто за те, щоб воювати?
Конечно.
Воювати!
Конечно.
Те, щоб воювати!
Конечно.
Женщин вывози, все, и начинаем воевать. Почекай! Послухай, я за те, щоб воювати! Я за те, щоб воювати! Рішення, послухай! Рішення приймаємо всі разом, тому що артилерія на нас наведена.
Була реально наведена артилерія на Конотоп. Вони прийшли вести переговори, і Артем Семеніхін, міський голова, вийшов до людей і спитав, чи будемо битися, чи ми будемо коритися. Конотопці сказали, будемо битися. Я нагадаю, що це програма самоврятування, коли все залежить від вас, нас і з вами. І ви можете долучатися прямо зараз в коментарях і в своїх реакціях на Ютубі, тому що там теж є трансляція, окрім ефіру Еспресо. Будь ласка, кажіть свою позицію, пишіть коментарі, і ми обов'язково їх озвучимо. Артеме, ви вийшли тоді до конотопчан. Ви якої реакції від них очікували? Очікувано було, що вони скажуть, будемо битися?
Я був впевнений, що вони скажуть, принаймні в своїй більшості, що будемо битися і не будемо коритися, як ви сказали. Я був впевнений в цьому, хоча певне таке побоювання було, що, можливо, злякалися, що там щось станеться, хтось загине, щось зруйнується. Ну, я вам скажу, що так, що левова просто частка людей, які були присутні тоді під міською радою, левова частка, підняли руки за те, щоб воювати. І мене це тішило. Я тоді в той момент зрозумів, що місто не паде, і місто вистоїть, і місто буде боротися. От саме цієї миті я це усвідомив. І я от я був щасливий від цього. Я розумів, що невідомо, чим все це закінчиться, невідомо, що буде з містом, з людьми, з цими, які руки піднімають і які не піднімають руки, щоб воювати. Але я зрозумів, що ми вистоїмо, що ми поборемо, що в нас все ж таки та генетика і та наша кров, яка свого часу 1659 року, а це 363 роки тому, втримала місто, коли навіть тоді москалі зайшли дуже глибоко в тил української території, вони тоді вже взяли Ніжин, і до Києва дійшли, і до Дніпра дійшли, а Конотоп стояв, Конотоп тримався. Майже 2,5 місяці ми тоді були в облозі, ми не здалися і створили такий плацдарм для військ гетьмана Івана Виговського, який привів підкріплення, в тому числі від наших союзників, від литовців, навіть німці приймали участь, кримські татари, поляки, і ми всі разом тоді розбили їх під Конотопом. Тобто ми вистояли, і це та генетика, вона зіграла свою роль зараз.
Тобто перші вистояли люди, прості конотопчани, і дали цей час для того, щоб зорієнтуватися і підтягнути ці всі сили. А що далі? Як трансформувалася оця тероборона, як зараз організована оборона в Конотопі? Як оцей людський поштовх, він зараз трансформувався вже в оборону системнішу?
Знаєте, багато дуже речей, яких я хочу сказати, якими я пишаюся, але, на превеликий жаль, зараз не та ситуація, коли я можу це озвучувати. Я думаю, що після перемоги можна буде книжку написати, зокрема, ну, не тільки про Конотоп, багато про кого, але про Конотоп особливо. Так, дійсно, у нас дуже повільно створювалася територіальна оборона. Потім, коли там почалися ці бої на території навіть міста, ця, ну, скажімо так, їх там було кілька десятків чоловік цієї тероборони, вони там, ну, там окрема історія. Але коли їх не стало, цієї тероборони, яку формували на офіційному рівні, коли не стало військових офіційно наших Збройних сил України на території міста, люди залишилися сам на сам з ворогом.
А тут детальніше, Артеме, даруйте, я відразу вас переб'ю, хочу поточнити, бо ви тоді казали в інтерв'ю, це, здається, було 25 лютого, так, що ми ні чужих, ні своїх.
І
А де поділася тероборона, яка була сформована, де поділися наші?
наші поділися, 58-ма наша героїчна бригада отримала наказ тоді займати лінію оборони по Чернігову, по Чернігівській області, тобто тримати цю лінію, щоб не допустити ворога до Києва. Вони тоді отримали цей наказ, тому що треба було отримати, ну, виграти час для формування резервів, для того, щоб іти в контрнаступ по Сумщині, Чернігівщині і Київщині.
І їх відвели, поставили по тій лінії оборони. Я це вже можу озвучувати, тому що вже все ситуація змінилася, це можна казати. Вони виконали наказ, героїчно виконали наказ. Саме 58-ма бригада в більшій частині стояла на обороні Чернігова. І оцій лінії від Чернігова і сюди от до Ніжина. Оце ось кусочок, це ділянка фронту, це була якраз їхня. І ще деякі їхні підрозділи були задіяні.
Це військові, а поліція, тероборона?
Тероборона, їх було кілька десятків чоловік, вони також отримали наказ тоді доєднатися до 58-ї бригади і чинити супротив. Тому що ці кілька десятків чоловік, які фактично тоді були, ну, у них навіть зброї не було на той момент. Там, ну, окремі питання, звичайно. Ось, але коли люди, прості люди, мирні мешканці опинилися сам на сам з ворогом, коли, ну, побачили, що нас очікує, що треба робити, що треба боротися, я хочу подякувати нашій 58-й бригаді за те, що вони навмисно не вивезли зброю зі своїх складів. Вони залишили для простих людей, для нас.
Ви їх роздали конотопцям, цю зброю?
Так, так. І ми завдяки тому, що 58-ма бригада не забрала з собою цю зброю, вони залишили її для нас, ми озброїли людей і ми створили партизанські загони. Зараз я частково можу сказати про це, не все можу сказати. Частково у нас діяли партизанські загони. Люди, які виїжджали, виходили вночі, вдень, вони там під різними, там, скажімо так, приводами, там з'являлись, там з'являлись, перетинались навіть було з окупантами, ну, просто дивом, скажімо так, такі ситуації виникали, як вони виживали, просто дивом. І везучи з собою деякі хороші речі, подарунки, з'їздивши на те місце, куди вони їхали, потім вночі, коли їхали танки, або вранці, коли їхали танки орковські на напрямок якраз Борисполя, якраз конотопські партизани робили все, щоб якомога менше цих танків і цих вантажівок зі зброєю, і з провіантом, і з орками доїхали до Броварів. Оце саме робили саме конотопські партизани.
Тобто ви стримували наступ на Київ як могли. Артеме, а де зараз ці партизани? Вони в ДФТГ громади, добровольчі батальйони, чи вони у військо пішли, в Збройні Сили України?
Дивіться, у нас створена повноцінна територіальна оборона. Повноцінна. От зараз це те, що потрібно. Якраз саме, ну, то, що повинно бути.
Як ви її організували, розкажіть? Це що?
Її організували, це вже ж, вона фактично організовувалась тоді, коли ми були в облозі. Тобто ми, Да, з коліс, от правильно ви сказали.
З коліс.
Тобто ми були в майже повній облозі, у нас майже не було комунікації з вільним світом, з великою Україною. Ми там намагалися завести якісь гуманітарні вантажі та продукти харчування для людей, тому що полиці в магазинах були пусті, нічого не було їсти купити. Але разом з тим, як то кажуть, картопелькою приїжджали хороші речі. Ось, і ми отак от поступово-поступово накопичили ті сили для того, щоб чинити супротив, організувати територіальну оборону. І хочу сказати, що якраз от критичний момент був, це то, що на відео. Ми тоді встигли роздати зброю, яку залишила нам навмисно 58-ма бригада, але, на превеликий жаль, так сталося, що до цієї зброї не було набоїв. Тобто я, коли розмовляв з цим, слава Богу, покійним цим так званим майором Гризловим, це фейкове ім'я, його ім'я насправді інше, прізвище інше. Він там фанат гусарських паті у себе.
От давайте це відео ще покажемо. Майор Гризлов – це той, який виходив з вашого кабінету, так він виходив? З гранатами в руках.
Да.
Це правда, що в нього були вибухівка в руках?
Так. Ну, дві гранати, да, в руках гранати були.
От зараз...
І пальці.
Що вони вам сказали, коли зайшли в кабінет, цей майор Гризлов?
Я під'їхав десь хвилин за 10-15, як вони приїхали до міської ради. Я під'їхав, зайшов, вони тоді знаходилися не в моєму кабінеті. Я думаю, якщо в моєму вони би показилися, бо в мене ж портрет Степана Бандери висить.
Причому давно.
<laughs> Да. І вони зайшли в кабінет до керуючої справами. Я тоді зайшов туди і почав вже з ними розмовляти. Що, хто такі, з якою потребою, що треба. От, я з ними, до речі, говорив українською мовою. Їх це дуже шалено бісило просто. І тоді вони почали розказувати, що давайте ми введемо патрулі, будемо ізимати оружие, яке там нібито обокрали склади, розграбили 58-ї бригади, там іще щось, там, щоб порядок в городі буде, там, ну, такого плану. Я кажу, дякую, ну, я як міський голова говорю вам, що ніяких патрулів ми тут не потребуємо. Зброю дійсно розібрали. І він же ж сказав, що там у вас же ж там 3 чи 4,5 сотні стрілецької зброї розійшлося людей по рукам. Це ж буде злочинність якась висока. Я кажу, ну ви помиляєтесь, кажу, не 3, не 4 сотні, я кажу, 2,5 тисячі одиниць стрілецької зброї від пістолетів до кулеметів, кажу, і десь 3,5-4,5 сотні гранатометів.
Ну, він в обличчі від цих слів, він не зміг стримати емоції, він змінився в обличчі після цих слів моїх. І я сказав, що і кажу, той блокпост, який ви поставили на в'їзді в Конотоп з боку м'ясокомбінату, з боку міста Сум, я вам кажу, просто раджу вам прибрати, тому що я людей, їхній порив не контролюю, люди патріотично налаштовані, вони самі організувалися. І я таке чув на базарі сьогодні, що, мабуть, вночі сьогодні того блокпоста вашого не буде. Тому я вам просто раджу його забрати. Що ви думаєте? Він поїхав, і 15 хвилин того блокпоста вже нема. <laughs> Вони знялися. До речі, тут ще велика заслуга мешканців нашого села, козацького села Підлипне. Вони так гарно.
Це в вашій громаді в Конотопській воно, так?
Да, це наша міська територіальна громада. Да, це під Конотопом село. Вони так там хороші проводи робили цим кацапам, там і цукор в солярку додавали, там і пиріжки чарівні давали, там багато чого було цікаво.
Артеме, я от тут хочу показати якраз людей, тому що це феноменально. Люди, які виходили без набоїв проти танків, наведену артилерію, вони вийшли на вічі, це от така стара українська традиція, вийшли просто до окупантів, з ними говорили, що вони кажуть.
Братанчик, хочешь, я тебе покажу видео? Ваших, смотри, как тебя зовут? Меня Павел зовут. Дептов, ты понял, вчера ночью копали траншею и хоронили трехсотых и закапывали.
Чтоб не везти в Россию.
Это есть, у нас видео подтверждение ваших войск, пацаны.
Пацаны, ну не чудите, ну пожалуйста, уезжайте отсюда.
Под кучей этого Кадыров.
Уходите, нам не надо вы тут.
Запад против вас. Вам жить и жить, а Путин вам что? Ребята, против вас весь мир, весь мир, вы никому не надо. Вам жить
Отойди оттуда, держи там!
Не пускайте нікого сюди. Тебе ж мати дома жде, бабушка жде дома.
Ребята, ваши такие
Невже ваші діти в бункерах не сидять по 4 дітей, четверо дітей?
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Це просто дивовижно, вони ж їх спокійно могли розстрілювати, настільки в людей таке бажання пояснити їм, спочатку пояснити, потім уже супротив. Артеме, і ви там на цих переговорах навіть зі своїми заклятими ворогами, яких там раніше ви з ними воювали, називали мафією, так це правда, що от українці перед розстрілом об'єднуються заради виживання?
Слава Богу, розстрілу не відбулося. Так, там в тої миті дійсно довелося спілкуватися навіть з моїми заклятими ворогами і об'єднуватися для того, щоб протистояти цій дійсно смертельній загрозі. Це дійсно правда. І я навіть сам від себе не очікував, що таке може бути наше спілкування взагалі. Ну тут воно, дійсно нас це об'єднала, ця ситуація. До речі, хочу окремо відмітити нашу конотопську громаду. Ну, ці люди, оці, що тут на відео є, потім додалося їх значно більше, вони пішки пішли до виїзду з міста і вручну почали будувати фортифікаційні споруди. Тут, до речі, я зараз на відео бачу місцевих людей, дехто тут є, ну, не буду казати, які хто потім потихеньку працювали і танки палили вночі.
Це от коли ви вже їх провели, вони поїхали, ну вони пішли з міста, так?
Да.
Ви їх прогнали, по суті. І потім люди почали укріплюватися, зрозуміли, що треба далі оборонятися.
Так.
А що зараз?
Люди,
Як от трансформувалася ці всі люди? Зараз вони де? В добровільчих добробатах тероборони чи де вони? Чи в партизанах?
а вони по-різному. Ми зараз створюємо ДФТГ, тому що є доволі така велика група людей, яка не доєдналась до тероборони, не доєдналась до Збройних сил у зв'язку з тим, що у когось є своя робота, там бізнес, хтось не може, у когось вік не дозволяє, але партизані чудово виходить, у когось там діти, там іще щось. Тобто є чимало людей, які не можуть піти в такі формування, тому що це передбачає там постійні наряди, чергування там, і так далі, і так далі. А ДФТГ чим класно? Тим, що людина не прив'язана до систематичного несення служби десь на блокпостах.
Це такі легітимні партизани, таке міні-військо громади.
Да,
Класно, Артеме, але вони ж не отримують заробітної плати. Можна з місцевого бюджету. Як ви вирішуєте це питання?
а їм не потрібна заробітня платня. В ДФТГ доєднуються люди свідомі, які йдуть, в них не є пріоритетом заробітня платня. Вони мають роботу, вони заробляють. А зарплату отримують Збройні сили і територіальна оборона, тому що вони повністю свій час віддають службі. Тобто вони несуть службу. Їм треба отримувати за це зарплату, що треба дітей годувати. І там, родини отримати. Тому вони отримують зарплату. А це та категорія людей, які з різних обставин не можуть доєднатися до регулярних військ, регулярної армії.
Але в них теж є діти і сім'ї, це ж і навчання.
Так, сім'ї, у них є робота. Тобто це, скажімо так, середні люди середнього класу, це в тому числі і пенсіонери.
Хтось не підходить по там фізичним, ну, скажімо так, параметрам, там здоров'я не дозволяє. Але от не буду називати імена людей, але от є людина, яка має другу групу інвалідності, його ні в яку армію не заберуть. Але він чудово, просто причудово поводиться з вибухівкою. Ну, просто прекрасно. Він може змайструвати будь-що і підірвати будь-де і будь-коли. Ну, в армію його не візьмуть, бо друга група інвалідності. От і все. А в ДФТГ він може піти і мати легальний доступ до вибухівки і до зброї. Тобто це ну, скажімо так, легітимізація в зброї в руках звичайних простих людей, які люблять свою країну і хочуть її захищати.
Партизанського руху.
Це дуже класно.
Гроші виділяєте з бюджету на це, на оборону?
У нас, дивіться, у нас зараз іде процес її формування, у нас залишилося отримати погодження на командира. Як тільки отримаємо погодження на командира, у нас достатньо зарезервовано ресурсів для того, щоб придбати, ну, скажімо так, на байрактар не вистачить, но хороші речі купити вистачить.
Супер.
Тобто,
Ми тоді з вами поговоримо далі про ДФТГ, будемо долучати до наших програм. Якраз ми про це говоримо, про супротив знизу, про народовладдя і самооборону, і самоврятування. Артеме, от останнє питання з цього. Ви з 15-го року мер, і тоді ще це не була громада.
так.
І за цей час Україна пройшла шлях формування народовладдя знизу. І от ви бачите якісні зміни в громаді? Зараз можна сказати, що оце воно, на що ми зараз сперлися. Якби не воно, то сиділи б, чекали, поки там нам оттуда дадуть вказівку, а не зброю розбирали.
Дивіться, ну ви ж з Сумщини, і ви прекрасно знаєте деякі речі, які у нас в Сумщині є. Деякі ситуації, деяких людей, не буду називати, ви все розумієте, про що я говорю, які були дотичні безпосередньо до формування цих меж територіальних громад. І так сталося, що, от, наприклад, Конотоп, так? У нас як було місто, у нас так і залишилось. У нас не об'єднана територіальна громада, у нас міська територіальна громада, МТГ. У нас як було три села в межах міста, так і залишилось. А сусідня громада, Попівська, ну, наприклад, назвемо, да, Попівська, вони зробили собі офіс, ну, міську раду свою в центрі Конотопа. Вони тримають свої підрозділи, комунальні служби в центрі Конотопа. Їхні села, так би мовити, вони ще ближче до нас, ніж ті села, які є в нашій міській територіальній громаді.
Комусь свого часу було дуже вигідно, і ви знаєте кому, але думаю, це після перемоги ми про це поговоримо.
Артеме, це те, що нам з вами ще треба змінювати, це свідчить про те, що робота не початий край.
Да.
Але ми в правильному напрямку рухаємося. У вас там іще була чудова ініціатива з громади, знову ж таки, не чекаючи, поки там буде рішення на центральному рівні. Був документ, так, розпорядження міського голови про заборону Московської церкви на території громади. Це досить зухвале було рішення, і багато хто тоді сказав, що це ж незаконно, як так можна? Чому ви підписали цей документ? Де взявся?
Ну, я хочу дійсно, ну, якби підтримати ваші слова, що у нас ще попереду і треба буде розбиратися, в тому числі з колаборантами, от, і з тими, хто що як приймав рішення. А от що стосується Московського патріархату, то тут я хотів би сказати, ну, попросити вас, щоб ви звернули увагу, що багато, дійсно дуже багато речей, які в Україні приймаються, в тому числі потім і на законодавчому рівні, вони спочатку приймаються в місті Конотоп. Єдине, що ще не було прийнято рішення, то це по забороні Московського патріархату. А так всі рішення по українській мові, по символіці, по музиці в ефірі, там, ну, багато-багато чого, так одразу все не скажу. Ну, їх десь, ну, більше 5 це точно, ми якось сиділи, рахували, що ми спочатку приймали або моїм розпорядженням, або рішенням виконавчого комітету міської ради, а потім через деякий час це приймалося в Верховній Раді. Тобто це ми...
Ну, скоро у всіх будуть портрети Бандери в кабінетах на офіційному рівні, як і в Артема Семеніхіна з самого початку мерства.
<laughs> Да, до речі, не буду називати міста. Там я був нещодавно в відрядженні, їхав з Західної України, повертався до Конотопа, ну, по роботі були відрядження. Я заїжджав в деякі міста і зустрічався зі своїми колегами, з мерами. І я вам скажу, що ну, із 10 десь у 4, і я це не беру там мера Тернополя, наприклад, чи там мера Франківська, я маю на увазі такі міста приблизно рівня, як Конотоп, такі сюди ближче до центральної і східної України. У 4 із 10 висить вже портрет Бандери в кабінеті.
Супер. Артеме, ну ми тільки чекаємо, що ваша ініціатива щодо заборони Московської церкви масштабується і знизу підніметься нагору. Це супер, коли так відбувається в Україні. Для того і потрібне це самоврядування, бо нам видніше на місцях, що тут роблять московські попи в селах в наших. Ми далі поговоримо про Охтирку. Там чомусь поліція кошмарить бабусь, які хочуть до української церкви. Але от якраз в Конотопському районі нещодавно затримали попа, вам відома ця історія, так? Який там дуже розказував, яка прекрасна Росія, і співпрацював з окупантом. От є такі приклади, і що ви зараз після того рішення, як воно практично впровадилося? Вже видворили когось?
Ви знаєте, Стояв навколішки піп, який приперся в Підлипне, і там викопали вони приватну хату, ну, старенька хатинка така, і почепили туди хреста. Ну, тобто, нібито церкву зробили. Виносив колонки, там же щось співали, а потім, коли люди до нього прийшли, сказали, що ж заборонено ж, заборонено, що ти робиш? Стояв навколішки, вибачався. Ми почали розбиратися юридично, виявляється, він не має права там облаштовувати якусь культову споруду, тому що це житловий об'єкт, ну, тобто житло, а не якесь там інше приміщення, що можна переобладнати. От, він там поклявся, побожився, що і хрести познімає, і все робить. До речі, я хочу туди заїхати, подивитися сам, ну, тут, коли повернуся від відрядження, обов'язково приїду. Ось, решта попів показилися, звичайно, здорово. Мені почали телефонувати деякі люди, які там є прихожанами. От, там туди, там, ми там за вас голосували, там іще щось. Кажу, хто ви? Ви за мене голосували, кажу. Ви, прихожані Московського патріархату, за мене голосували, значить, що я націоналіст і проти Московського патріархату. Кажу, ну не обманюйте. Ну не обманюйте. Ну от, як би нам, как би нам, там, как би нам. Ви знаєте, тут трохи не вистачає ДФТГ. Створимо ДФТГ, все нормально буде з московським.
Переконливіше буде. А які настрої в людей? Відчувається, що ну, там трішки задумалися, а що це за церква, а кому там вона підпорядковується?
Я вам скажу, у деяких людей загострилось, ну, їх небагато, їх буквально там одиниці, але в них загострилося в голові якісь, ну, знаєте, я б назвав би це шизофренія стосовно того московської церкви, що там, от вони там засудили війну в Україні чи щось там десь носяться, всюди розказують. Але в московських церквах значно поменшало прихожан, значно поменшало. А в українських церквах людей побільшало, і це суттєво помітно по місту. Суттєво, це, ну, якби, ну, це всі помічають. Це дійсно так.
Ну, от бачимо на відео Онуфрій, це якраз на Сумщину приїжджав, так, і у нас і Деркач постійно ходив в ці московські церкви, там облизував хрести, і багато людей казали, як же ж прекрасно. А потім ці церкви в окупації допомагали окупантам, давали їм там поїсти, попити і розказували, що вони молодці, прийшли нас денацифікувати.
Так. Я ж кажу, скоро в Конотопі буде ДФТГ.
Дякуємо вам, Артеме. Ми вас будемо долучати до наших ефірів, аби ви розказували, як формується ДФТГ, як цей супротив народу буде, я сподіваюся, якісно втілюватися і трансформуватися в таку системну оборону країни і на місцях.
100%.
Артем Семеніхін, міський голова незламного Конотопа, який прогнав ідеї відсіч окупантам в березні, коли на місто було наведена артилерія, але конотопці вийшли голіруч і сказали «ні, геть з України, будемо боротися».